Привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі! Сьогодні у нас буде реакція огляд нових пісень в українському шоу-бізнесі. Що цього разу для нас підготували наші артисти. Сьогодні у нас буде Дорофєєва, Bonni Shine і Альона Омаргалієва. Омаргалієва. Альона Омаргалієва чи Олена Ом Ом Орма Орма Ормаргаль. Вибачте, не спав всю ніч. <laughs> Той, хто з Києва, знає, що було цієї ночі, але не хочу я тут розповідати про свій негатив. Негатив, боже, <laughs> негатив. Юлія Тимошенко вийшла в чат. Перед початком, звичайно, я вам хочу нагадати за свій курс мобільного монтажу, де я швидко вас навчу монтувати на вашому мобільному пристрої. Неважливо, це iPhone чи Android. Я навчу вас знімати класно, монтувати, складний, простий монтаж, навчу працювати з нейромережами, навчу працювати зі світлом, звуком. Якщо вам потрібна більш детальна інформація, що входить в мій курс, перейдіть за посиланням в окремий телеграм-канал, де я все розписав, всього за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви отримаєте величезну базу знань, яку я накопичував протягом цих років. Так як на каналі завжди авторські права на пісні і немає монетизації, це єдиний метод якось вижити в цьому світі. Знаєте, буду казати чесно, але справа в тому, що дійсно курс класний, хто його не брав, всі залишаються в захваті. Ви можете також цей курс комусь подарувати. Доєднуйтесь до курсу з мобільного монтажу. Дякую вам. Ну а якщо хочете задонатити, підтримати канал своїм донатом красивим, маленьким, великим, також посилання внизу під відео. Alena Omargalieva представила пісню «Не п'яна, закохана». Ця пісня вже вірусилася на просторах Тіктоку, і там вже був якийсь скандал, що публіка просила, щоб а, Альона ем, якось зробила окрему версію з цим хором. А, там Альона чи обідала, чи ні, що чому так звернула увагу на цей хор. В ітогі от виходить просто пісня без кліпу за участі ансамблю «Кралиця». Кралиця. Кралиця чи кралиця? Напишіть в коментарях. Давайте послухаємо просто пісню. Ну, кліпа немає. Тож я зможу повністю заакцентувати зараз увагу на цьому продакшені.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Ой.
Ой, так співає сьогодні душа моя.
Боже. Ой, не буду горювати, буду танцювати, е? По, по структурі нагадала пісню Вірки Сердючка. Пам'ятаєте, там теж було на початку ці народні наспіви. Окей. Боже, іспанська гітара пішла. Що відбувається? Як круто вони, да, українське поєднали з іспанським.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Ой.
Ой, так співає сьогодні душа
М.
Вау.
Ой, за тобою босоніж на край землі.
Вау, як акценти зроблені в словах.
Так потрібен мені тільки ти. Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Окей.
Ой,
Нагадує, да, нам
душа моя.
трошечки на цей мужчина тільки мій. Вон, а, а, Альона вирішила продовжити цю, да, іспанську тему, цей драмку, цю, цю, да?
Думала, що вже немає хороших чоловіків.
Чоловіків.
Думала, тепер назавжди залишусь сама.
Окей. Але вона зустріла Ванечку Рассела.
Подруги мені казали, забудь про романтиків. Всі хороших розібрали, свого не знайшла.
Як я тут?
А ти з'являєшся, неначе сон, такий красивий, ніби Аполлон. Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Це ж про мене. Як же ж класно, да? От дівчата від...
Сьогодні душа моя.
Дівчата зразу підхватять цю пісню, оце, це слова «я не п'яна, а просто закохана». Це таке, знаєте, це буде тупориле порівняння зараз з моєї сторони, але це так... А, така лагідна версія пісень Лободи. Блін, це, блін, напевно, це звучить, напевно, це звучить образливо. Я не хотів, ні, ні, просто, знаєте, от якщо порівнювати пісні Лободи, то вона ж там, типа, теж оце страждаліця, да, всі люблять такі пісні, а тут воно подано, воно взагалі не схоже на пісні Лободи. Неправильно порівняв. Я маю на увазі цікава сторона подачі ось цього страждання по коханню. Ну, Альона вибрала кла- класну стезю. Хор, чуєте, як гучно зробили. Прям тут зробила акцент на хорі. Але гарно воно звучить. Боже, який ф'южн зі стилей. Я не розумію, чому вони не зробили кліп на цю пісню. Може, пізніше вийде? Ей! Все? О, все? Слухайте, пісня майже йде чотири хвилини. Мені сподобалось. Клас! От знаєте, при тому, що а, от, да, от минулий реліз Альони з мамою Рікою, а, я не робив огляд на цю пісню. Хотів зробити, але щось в мене тоді не вийшло. Зараз відео рідко виходять на каналі через те, що то світла нема, то сил немає, то <laughs> таблеток успокоїтельних немає. А, Я що хотів сказати, що дуже-дуже сильні роботи від Омаргалієвої. Омаргалієвої, вибачте мене. Дуже сильно. Тобто вони прям реально працюють над якістю пісень. Лайк. Однозначно. Лайкус. Вау, бачили, коли ставиш лайк? Дивіться, тут нотка. Ану, друзі. Ану, поставте лайк мені на відео. У вас буде якась анімація? Як, якщо так, то напишіть в коментарях, яка. І, звичайно ж, діліться своїми враженнями також в коментарях. А далі у нас молода, перспективна, креативна виконавиця Bonni Shine з піснею «Алло». Щоразу щось нове. Bonni Shine випустила новий сингл «Алло». А чуттєву сповідь про кохання, яка не відпускає навіть коли хочеш забути. Ох, розумію. Це пісня про тих, хто видаляє повідомлення <laughs> і все одно чекає дзвінка. Боже. <laughs> Боже, когось мені це нагадує. Ну ладно. Про тих, хто каже ніколи більше, але натискає відповісти. Якщо не знали, про кого ця пісня. Коротше, Альона Омаргалієва співала, що п'яна, не п'яна закохана, то було про мене. Тут пісня теж про мене. Це чисто, е, чисто я в описі е, е, цього прес-релізу. Давайте тоді слухати і дивитися відеокліп. Боже, у нас такий кліп якийсь в квадраті.
Я видаляю листи і знову падаю з висоти. Я не хочу, я не можу далі йти. Усі думки, всі почуття в блок. Бачиш, мама, у мене все ок. Але раптом знов вночі його дзвінок.
Ой, все. Коротше, все, я цю пісню відразу собі додаю в плейлист. Боже, як гарно знятий кліп.
Я забуду все, що є, все, що було. І я за ним до болю, і я за ним до краю, до краю.
Гарний мелізм. У нас так часто відеокліпи пішли з цією телефонною трубкою. <laughs> Просто. Я вважаю, що я задав тренд.
Його
Але обіцяю, що в наступному відео я не буду з телефонною трубкою.
балансуємо на межі, то до нас тяне, то знов.
Мабуть. Боже, як, як гарно вообще знятий кліп і як мені подобається кольорокорекція, взагалі обробка.
Я знаю, треба сказати ні, і не
О, подобається розвиток є вокальний.
але я знов бачу фари.
Бо, а Bonni Shine, ну такі образи сміливі надягає на себе.
До болю, і я за ним до краю, до краю. Алло, йде по колу божевільне кіно, і я себе втрачаю, я так кохаю його.
Ой, ну слухайте, я впевнений, що ця пісня завіруситься серед жіночої аудиторії. Це ж наскільки... Ну і чоловічої також, до речі. Ну це дуже близька тема. А боже, який образ.
Все, що є, все, що було, і я за ним до болю, і я за ним до краю, до краю.
Боже. Ой. Як хар...
Божевільне кіно, і я себе втрачаю, я так кохаю.
Не... А в нас буде реліз, який я буду критикувати? Слухайте, вау. Алло. А хто робив? Хто ху робив? О, вау. Так, Bonni Shine продовжує співпрацювати з Вадимою Лисицею. Так, ставлю лайк однозначно. Нотка, бачите, нотка тут лайк. Цікаво, який в мене лайк. Мені сподобалось. По-перше, відеокліп. Давайте почнемо з відеокліпу. Дуже гарно побудовані всі біроли. Пісня. Мені сподобалось, що в цій пісні є, знаєте, якась така дорослість, дорослість і о, усвідомлення взагалі, про що вона співає і що вона хоче протранслювати. Дуже крутий продакшн по звуку. А, до речі, тут написано, режисером кліпу став Олександр Гірченко, який показав дощ як метафору внутрішньої бурі. Угу, угу. Бонні сидить в машині, ховається від емоцій, намагається тримати себе в руках, але пісня «Алло», вона виходить під дощ, просто віддається йому. Це момент, коли більше не борешся, бо дозволяєш бурі пройти скрізь тебе і приймаєш усе, що відчуваєш. Ну гарно, гарно, гарно метафору зробили. Клас. Я хочу щось критикувати, коли вийде новий кліп Камалії, щоб я ем, підняв вам настрій. Але робота і відео, і пісня заслуговує на вашу увагу. Переходьте після цього відео, слухайте і дивіться відеокліп. Крайня Дорофєєва, пісня «Японія». Я твоя Японія, ти моя Антарктика. Ем, не понімаю я. Ну давайте. Це ніби про двох далеких, але водночас таких близьких людей. Ага. Бо ж невже знову пісня буде про моє життя? Бо справжня близькість не вимірюється кілометрами. Ну що ж сьогодні зробиш? Сьогодні прям всі пісні про мене. І навіть на різних полюсах ці два світи можуть звучати в такт. Давайте слухати.
Я твоя Японія, ти моя Антарктика. Ми такі незграбні ще Нам потрібна практика. Я крок вперед, а ти три назад. І, на жаль, ми знов не в такт.
Знаєте, м, от в прес-релізі...
Вчора посварилися, знову нас не впізнаю. Це не я у дзеркалі, це не ти під ковдрою. Ти крок вперед, а я три назад. І, на жаль, ми знов не в такт.
Добре, я, знаєте, що хоч, хотів сказати?
Я в тобі тону, Боже мій, як же ти міг, я в тобі тону і рахую кораблі, що лежать в тебе на дні. Я не буду серед
Мені подобається посил в прес-релізі, але от якось воно подано в пісні поки що не так е, драматично, як би це хотілося. Особисто для мене.
І рахую кораблі, що
Воно подано, знаєте, якось дуже позитивно.
серед них. Ти моє море роса. Тук-тук, не в такт, такт, любов, не факт, факт. Тук-тук, не в такт, такт, любов. Твої спогади солоні,
Я не можу понять, е, трошечки якось незрозуміло, що це було. Це був куплет. Ну, скажу чесно, структура пісні мені поки що е, дивна. Ну окей. Ну, це творчість.
Я в тобі тону, Боже мій, як же
А, це приспів, я в тобі тону. Тобто я думав, що приспів я твоя Ван- Японія, ти моя Антарктика.
Лежать тебе на дні, я не буду серед них. Ти моє море роса. Я в тобі тону, Боже мій, як же ти міг, я в тобі тону і рахую кораблі, що лежать Я не буду
Нез... Незвично. От не знаю, як на це реагувати, тому що
море роса.
я не розумію, з яким посилом це робила Дорофєєва. Боже, а, директор Інді Хайт. Ого! Давно я, до речі, щось про нього не чув. І ось він знову вийшов <laughs> публічно. Ні, давно реально не чув, не бачив кліпі, кліпів Інді Хайта. Неоднозначна робота тим, що вона, м, перш за все, не схожа на те, що робила Дорофєєва. Да, воно трішечки схоже, да, на оту пісню, господі, а я все плакала, якщо я не помиляюся, вона так називається. Я, до речі, не люблю ту пісню, от я її просто не можу слухати. От все люблю у Дорофєєвої, крім е, того дуету з Лебігою. От не люблю і все. Не знаю я, чому. Це, знаєте, це якесь особисте, суб'єктивне сприйняття саме музики, подачі від Дорофєєвої. Ця робота, вона схожа на ту роботу по стилістикою, цим ретро всім стилем, стилем і в музиці, і Я не знаю, чи чути вам мікрофон, у мене там на вулиці якийсь дурдом відбувається. Якщо це подано більш з мемної сторони, то я зрозумію. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо казати з усіх робіт, які мені найбільше сподобались сьогодні, мені сподобалась найбільше Bonni Shine. На другому місці в мене Альона Омаргалієва і на третьому Дорофєєва. По першому сприйнятті, по першій реакції, тому що, наприклад, сенс пісні більше мені зайшов в Bonni Shine. Ви пишіть свої думки в коментарях і зустрінемось з вами вже зовсім-зовсім скоро в наступному випуску. До зустрічі!